Girl, take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. I realize.
Привіт, ви на каналі Корейська філо анімація. Сьогодні я вам розкажу дещо вам цікаве. Але і ще цікавіше те, що я людину замітила антивас, я зараз про це все розкажу, поїхали. Ось я починаю. Ну, наприклад, в тому кадрі з одного відео є, як видно, Японію. І принаймні я замітила, ну, кантриболику щось дивне. Нам як що завгодно. Ну, я побачила, що зверху є щось вуха. Ну, я як з ані. Ну, принаймні, аніме придумали в Японії, а чому на неї і вуха кошачі? Зараз подивимось. Ну, от, наприклад, цієї дівчини з аніме теж є саме кошачі вуха. Я не пам'ятаю, як вона називається, але пам'ятаю, що це принаймні мій дух котів. А, а в Japan Ball теж таке саме є. І тому можна сказати, що Японія справді дух котів countryballs. <laughs> Ну так, але то не тільки в Японії, в японська кантриболика є. Я ще й подивив, кого є принаймні в Південної Кореї, але цього ж я не знаю, чому в неї кошачі вуха на голові. Можливо, я якось дізнаюся, чому саме, і можу розказати, чому. Ну, а зараз всім пока.